Всім доброго дня. 9 квітня 23 року. Погода цього року робить, що їй хоче. Після теплої зими прийшла дощова весна. Бджілки літають по 2 години на день. Пасіку розширили, так як і казав. Подивимося, як працюють. Було багато запитань, для чого почали знімати відео. Скажу прямо, так як воно є. Пасіка збільшилася. Почали продавати мед, клієнтів також додавалося. І часто клієнти запитують, з чого ж у вас мед? Ну і коли їм кажеш, там мед з акації чи з фацелії, різнотрав'я, часто не довіряють. Кажуть, де ви його взяли, те різнотрав'я. Ну, от показую різнотрав'я, ось воно у нас тут. Достатньо. Фацелію сіємо спеціально для них. А акації тут поки що також вистачає. Так що саме для таких людей і є оці відео, щоб люди бачили, як воно, той мед взагалі робиться. І не задавали запитань лишніх, скажімо так. От така краса вже. Бажано, щоб потепліло. Тоді буде більше відео. Перші медоноси, зацвітає клен, зацвітає глуха кропива, тут її дуже багато. Це наш власний ліс.
Отак от. Ще роботи, звичайно, дуже багато. Ну, початок є. Якщо погода буде сприяти, то мед буде. Є з чого носити, було б кому. Отак от. Всім гарного дня і мирного неба.